Военных, которые виновны, тогда начальником штаба был Н.Е.
Конечно.
Макаров.
Да, но я же не говорил.
И как раз его идеи, которые оказались ошибочными, воплощал Сердюков.
Я говорю, я начал от чиновников. Я начал от чиновников. Я имел в виду чиновников в армии, и генералы тоже в мирное время.
Ну так же?
Они тоже чиновники, они командиры полков, как командиры, там, например, цехов.
Значит,
Или командиры, или директора предприятий. Не все же время воевали. Но разрушали-то в это время. Я же помню это все. В мирное время разрушали. Чего ты начинаешь цепляться?
я объясню, почему.
Иванов, а не Иванов.
Нет, потому что были...
Ну хорошо, а любовница Сердюкова была.
Я тебе объясню. Потому что очень важный момент. Но не надо испытывать иллюзии. Тогда, и не только в российской военной науке, в мировой военной науке была допущена принципиальная ошибка.
А некоторые звезды генеральские получали за это.
Министр обороны у нас в стране гражданский на протяжении некоторого времени. И у нас поэтому за военную часть, за концепцию отвечает генеральный штаб.
Ну хорошо, ладно, давай, не завоевывай. Все, не трогаю.
Поэтому это ошибка. Мне просто я сказал генералу, очень важно. Вот этой ошибкой есть вполне конкретная фамилия, имя, отчество. Кто допустил эту ошибку?
Хорошо, хорошо, фамилию тебе не из армии скажу.
Я всего лишь...
Вот хорошо, вот конкретен.
Нет, я всего лишь просто конкретен.
Давай конкретно. Вот я благодарен Михалкову, вот он показал этого Якименко, этого негодяя, этого горе-политика, этого министра от дел молодежных.
Ну, министром он не был, но не сразу.
А до этого...
Он возглавлял движение наше.
Ну, Росмолодежи он и в наглую говорит, а я несколько домов купил, а я вот цинично. Но дело в чем? Таких горе-чиновников у нас, которые должны ответить. Вот пришел этот Трамп и говорит, я их хотел, они сволочи такие-сякие, должны ответить за то, что они допустили.
Не, должны ответить все. Правда, сам Якименко говорит, что он так стебался над журналистом, крайне неуместно в любом случае. То есть, но сам Якименко говорит, что таким образом он издевался над журналистом, но это в любом случае неуместно абсолютно.
Что-что? Не, ну может быть, да, на здоровье, но таких, я же знаю таких.
Нет, а я считаю не на здоровье. Я считаю, что если Никита Сергеевич это сказал, то очень важно, чтобы это услышали компетентные органы и провели расследование, чтобы было понятно, были освоены государственные деньги, были куплены эти дома, нарушен закон или нет.
Совершенно верно. Совершенно верно. Так а таких чиновников, тьма тьмущих, посмотри вокруг, они на Рублевке. Откуда у тебя дом? Ты работал помощником президента. Ах ты, Хлопонин успел уехать, вице-премьер и министры другие, туда спрятались в Израиле. А вы? Ну-ка ответьте за эти ваши действия.
Но опять же, ну смотри, у тебя все подряд.
Когда разрушали это, разрушали то, разрушали ракетный завод.
Тот же Хлопонин, напомните, пришел в политику, будучи уже официально очень богатым человеком.
И что дальше? И что ты хочешь мне доказать, что вице-премьер, который всеми секретами владел, мог уехать спокойно за границу и...
Нет, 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 я не об этом. Я просто отделить соленое от длинного. То есть Хлопонин не наворовал на госслужбе.
Ну,
Его фамилия не Чубайс. То есть он официально пришел, будучи очень богатым человеком.
он не был... Когда он на госслужбу пришел, он был не миллиардером. Он был микродин, там у него эти магазинчики какие-то там всякие.
А кем? Так, ты опять все путаешь. Ты путаешь теперь Хлопонина вообще с другим человеком.
Ладно, хорошо.
Что же у тебя за...
Ну ладно, ладно. Пришли они туда миллионерами, а ушли миллиардерами, такие как Абызов, как у нас некоторые заместители Чубайса.
Ты... Нет, сейчас, минуту, минуту, минуту. Да опять же, но не надо путать соленое с коротким.
Пришли туда маленькими миллионерами, а после того, как взяли, продали энергосистемы, все его замы стали миллиардерами.
А Бызов как раз. Вот смотри. Вот смотри, вот опять же, ну, тут люблю я коммунистов, но все-таки еще люблю конкретику.
Люби, люби.
Значит, Хлопонин вообще никакого отношения к Микродину не имеет.
Хорошо, Хлопонина не будем.
К Микродину у тебя имеет отношение Зеленин его фамилия была.
Ну, давай, не будем Хлопонина, Иванова не будем, Сердюкова не будем с его любовницей, никого не будем.
Зеленин. Нет, я не об этом, просто... Да при чем здесь это? Просто ну каждого свое.
Ну, хорошо, но я оговорился.
Всех будем. Всех будем, но просто каждого конкретно.
Ну, Хлопонин хороший, хороший. И министров там 10-15 человек.
Я тебе не говорю не в том плане, хороший он или плохой. Но просто когда мы что-то называем, должно соответствовать действительности. Так же как, ну смотри, ты правильно говоришь. Вот, например, Абызов. Да. Абызов как раз из команды Чубайса. Если я правильно помню. Правильно? Он же там на РАО ЕЭС был. Просто, ну, всюду, то есть, ну, конкретика, чтобы была. А то мы сейчас все вместе, опять никто не сядет.
Конкретика? Да, конкретика. Конкретика заключается в том, что я предлагаю спросить.
Кстати, если я правильно понимаю, Хлопонин в Москве. Так чуть-чуть.
Не знаю, может быть.
Ну да.
Сейчас, может, уже в Москве, а уехал. Да. Значит, таких много. Я предлагаю спросить, потому что вот я помню, на передаче у вас говорят, вот в Сибири у нас негодяи, там печку топят до сих пор углем, там электроэнергии не хватает. Так Абызов до сих пор владеет вашей электроэнергией. В Сибири.
Нашей электроэнергии.
Восточная угольная, восточная энергокомпания.
Не вашей, а нашей электроэнергии он владеет.
Наши, наши. Я предлагаю и оценить, когда я тебе сказал об этом, я предлагаю оценить, вот я вчера мы проводили союзное партийное собрание.
Правильно, правильно. Согласен.
Переименование. Мы на Украине освобождаем наши регионы, наши теперь уже регионы, и переименовываем, да, обратно в советские названия.
Да.
А у нас умудряется в Якутии предложить площадь Ленина сегодня руководитель, глава, вот я вчера на ВКС слушаю это, наши якутские товарищи говорят, давай площадь Ленина переименуем в какую-то там площадь независимости или еще чего-то. Надо всем думать, в том числе прежде всего, тем, кто правит, кто стоит у руля, кто рычаги имеет, прежде чем принимать такие решения.
Вот Японское море надо переименовать.
А если ты... Надо переименовать.
Если как Трамп.
Знаешь что? Сталинград для начала перед 9 мая, перед 80-летием. Надо переименовать.
Не, ну Сталинград регулярно на 9 мая.
Вот Сталинград я бы переименовал. Правда?
Слушай, ну подожди, ну подожди.
Переименовал. Даже у наших недругов во Франции Сталинград есть.
Ну я не об этом. Конечно, но это вообще отражение нашей истории.
И улицы, и площади.
Ініціатива Франції щодо розміщення європейських сил в Україні як стримуючого фактора проти російської агресії набирає обертів, проте це питання досі не вирішено, сказав Зеленський, який зазначив, що питання розміщення європейських миротворців в Україні було порушено президентом Франції Еммануелем Макроном і президентом США Трампом. Далі цитую, що каже наш президент. Я сказав в присутності двох лідерів, що ми зацікавлені в цьому як в частині гарантій безпеки, але не як в єдиній гарантії безпеки. Цього недостатньо. Уявіть собі, є контингент. Питання в тому, хто головний, що вони будуть робити, якщо будуть російські удари. Ракети, висадка, напад з моря, перетин сухопутного кордону, наступ, що вони будуть робити, які в них повноваження, каже президент. І на запитання про те, чи Ставив він ці запитання безпосередньо Макрону. Зеленський відповів, що діалог триває. Ми все ще перебуваємо в процесі діалогу, сказав він. Ну а раніше повідомляли, що президент Франції Еммануель Макрон обговорить з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском розгортання миротворчих сил в Україні в разі укладення угоди про припинення поточної фази війни між Росією та Україною. Тоді ж прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск спростував інформацію про відправлення польських військ в Україну після припинення вогню. Висока ж представниця ЄС питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас оцінила можливість відправки європейської миротворчої місії до України. А ось Міноборони Італії Гвідо Крозето висловив готовність підтримати миротворчу місію в Україні, якщо миру буде досягнуто. Своєю чергою глава МЗС Італії Антоніо Таяні назвав ці дискусії передчасними. Німеччина ж спільно із партнерами буде розглядати можливе розміщення миротворців в Україні в рамках гарантій безпеки лише після того, як будуть для цього відповідні умови створення, а саме припинення вогню з Російською Федерацією. В Міністерстві ж закордонних справ України заявили, що вже декілька країн все ж таки розглядають участь в потенційному контингенті західних союзників України, однак конкретні плани щодо розміщення іноземних військ перебувають на стадії обговорення, про що також доповідається саме в Міністерстві закордонних справ України. Тим же часом багато наших союзників все більше обговорюють припинення вогню в Україні і закінчення війни. І також спецпредставник Сполучених Штатів Америки з питань України та РФ, він також з новими заявами виступив. І нова президентська адміністрація США хоче, щоб одразу після припинення активних бойових дій Україна провела вибори, про що сказав в інтерв'ю Reuters Кіт Келлог, який є спецпредставником Трампа з питань України. Цитую його слова далі. Більшість демократичних країн проводять вибори під час війни. Я вважаю, що це важливо. Я вважаю, що це добре для демократії. В цьому краса міцної демократії. У вас потенційно є більше, ніж одна людина, каже він. Ну а в Reuters неназвані поінформовані джерела розповіли, що мирний план Трампа все ще в процесі створення, жодних політичних рішень досі не було ухвалено. Але ж Келлог та інші офіційні особи Білого дому в останні дні обговорювали, як підштовхнути Україну погодитися на вибори в рамках початкового перемир'я з Росією. Двоє людей, знайомих з дискусіями в адміністрації Трампа, повідомляли, що в Білому домі також обговорюють, чи варто наполягати на початковому припиненні вогню, перш ніж намагатися досягти більш сталої угоди. Якби в Україні відбулись президентські вибори, переможець міг би бути відповідальним за переговори щодо довгострокового пакту з Москвою, кажуть вони. Високопоставлений радник в Києві і джерело в українському уряді сказали, що адміністрація Трампа ще офіційно не вимагала від України проведення президентських виборів до кінця року. Однак, як кажуть джерела в Вашингтоні, українці зізналися американським партнерам, що бояться втручання росіян в українські вибори, якщо ті будуть проходити в такий нестабільний момент. Разом із тим, джерело в українському уряді заявляло, що Путін використовує питання виборів в Україні як фальшивий привід для зриву майбутніх переговорів. Він розставляє пастку, стверджуючи, що якщо в Україні не пройдуть вибори, він може згодом проігнорувати будь-які домовленості. Так сказало джерело. А деякі колишні чиновники США кажуть, що вони скептично налаштовані щодо можливості досягнути мирної угоди в найближчі місяці або що вибори відбудуться в 2025 році. Хоча деякі експерти кажуть, що це все можливо і відбудеться. До речі, важливо, що Зеленський, президент України, зазначив, що переговори США із Росією без України можуть бути дійсно небезпечними. І небезпечними, мені здається, для всього цивілізованого світу це може бути, тому що невідомо, як далі Путлер би діяв, якщо б на його так звані поступки світові лідери також пішли. Ну і також Зеленський говорив сьогодні в інтерв'ю ще цікаві і важливі слова щодо закінчення війни в Україні. Він, до речі, говорив і про зустріч Трампа і Путіна, і відповів, чи буде вважатися це зрадою. Тож це на тлі того, що після своєї інавгурації Трамп говорить про те, що готовий зустрітися із Путіним і має намір це зробити начебто вже найближчим часом, щоб проговорити щодо завершення війни в Україні. Так ось очікується, що зустріч Трампа та Путіна може відбутися вже впродовж наступних півроку. А у Зеленського запитали, чи він розглядатиме це як зраду, чи матимуть переговори американського президента, російського диктатора вплив на стосунки України та Сполучених Штатів Америки. Так ось політик зазначив, що в будь-якому випадку все матиме вплив на стосунки США і України. Далі цитую: «Я б дуже хотів, щоб ми їх не втратили. Для нас підтримка Трампа, підтримка США і народів Америки дуже важлива. Вони найбільші донори, вони стратегічні партнери», підкреслив він. Водночас Зеленський попередив про небезпеку маніпуляцій з боку Путіна. За його словами, очільник Кремля здатен зробити так, щоб змусити весь світ відчувати, що вони програли. І мені, до речі, цікаво, Трамп готовий говорити із Путіним, Путін начебто теж не проти поговорити з Трампом, але Путін вважає, що він бореться із Америкою на території України. Тобто, за думкою Путіна, це все американці винуваті. І він готовий з американцями говорити про закінчення війни.
З американцями чи з українцями? Ось тут у мене виникає таке питання. З ким Путін хоче домовитися про припинення вогню і про припинення війни? Путін же ж наче з американцями воює, просто на території України. Але з американцями він готовий домовлятися. Але гинуть люди на території України. І Путін українців щодня. Якась дивна історія, заплутана, і я абсолютно не можу зрозуміти ніякої логіки. Я не можу зрозуміти логіки ні Путіна, ні, до речі, і Трампа. Тому що Трамп, я думаю, чув, що Путін каже, що ми з американцями воюємо. І, типу, Трамп готовий говорити з Путіним. І без України, без президента Зеленського щодо закінчення війни в Україні. Дивна історія, і хотілося б дійсно побачити, як воно все розв'яжеться. Найголовніше для нас, звичайно, щоб припинилася війна і щоб припинили гинути люди на території України.